Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ми сьогодні відфотографували ось таку красоту. Це у нас Megane четвертого покоління в комплектації GT-Line, який приїхав до нас з Нідерландів, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Авто є 19-го року. Єдине, що він у нас був по випуску кінець 18-го, там буквально йому пару днів не хватило до 19-го року, і розмитнився 18-м роком. Має двигун 1,5 дизель потужністю 110 кінських сил, механічну коробку передач та пробіг 200 тисяч кілометрів рівно. Авто в ідеальному стані, без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу. А стан, що технічно, що візуально, практично як в нового автомобіля. Відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, будете першими дізнаватися про свіжі надходження. А на інших соцмережах можете слідкувати за нашою роботою. Ну і погнали по автомобілю. Що ми маємо? У нас тут стоїть топова реношна оптика, це у нас LED Pure Vision їхня. Також ми маємо парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Ось такі класні GT-лайнівські диски. У нас стоїть зимова гума на них. Ззаду теж вони гарненькі, без пошкоджень. Взагалі автомобіль без вм'ятин, без царапин. Зауважень немає жодних. Розглянемо. Також у нас присутня камера заднього виду. Він весь в заводському тонуванні. Має хромові такі накладочки, також релінгів, колір до зеркал сірого кольору і до дисків. Виглядає все це в комплексі дуже гарно та так агресивно, я би навіть сказав би. Ну, взагалі, GT-Line обвіси додають такого шикарного виду автомобіля. Також тут вставочки вони є такого сірого кольору, решітка трошки інша відлічається.
Ну і машинка така цікавенька завдяки цьому виходить. Також у нас присутня топова камера з усіма асистентами для водія. Ну і безключовий доступ, то вже по стандарту в таких комплектаціях. Також датчики мертвих зон є. Ну, йдемо до салону. Салон у нас ось такий GT-лайнівський, стоять спортивні ковши з підтримками. Класно в них так сідати трішки, можливо, комусь незручно, хто більш габаритний. Але вже як сіли, вони тримають, в дорозі себе відчуваєш взагалі суперово. Перфороване кермо з такою синьою стрічечкою. Воно теж дає свого такого шикарного виду. Амбієнт підсвіточки по всьому салону. Стан усіх деталей практично все як нове, матового кольору гарного. Також тут цікаві ключики, чорненький, білий. Важіль КПП як виглядає. Топова мультимедіа велика у нас. Двозонний клімат-контроль. Ну, все присутньо. Стан керма. Жодних зауважень. Так, точний пробіг у нас 201 147 км. Стан сидінь ще покажу. Сидіння не просижені, не протерті, все в дуже гарному стані. Дверна карта водійська. Так, зараз покажу ще, як ззаду він виглядає. Задній ряд сидінь. Тут взагалі все нове. Мало використовувалось, мало хто їздив ззаду. Дверна карта задня ліва. Далі йдемо до багажника. Шторочка у нас присутня, є, працює гарно, додатковий гумовий ковричок. Тут у нас ще додаткова ніша має бути. Так, це відкривається окремо. І сама поличка. Так як він вже у нас є з 19-го року модельного, трішки відлічається наповнення багажника. Так, тут все чисто, гарно. Кришка багажника з внутрішньої сторони теж без пошкоджень. Ну, йдемо до правої сторони. Ось така дверна карта. Також відразу салончик. Він-код. Усім бажаючим перевірити по різних базах даний автомобіль. Ну і до переднього пасажирського сидіння. Ось така дверна карта, ось такі сидіння.
Панельку ще зблизька зніму. Якісь мінімальні царапинки від колін присутні, але то є дрібниці. Враховуючи, що в автомобіля вже 200 тисяч пробігу. В даному автомобілі ми щойно поміняли масла фільтра, тому що вже світилася регламентна заміна по ньому. Тому майбутній власник вже на цьому зекономить. Усіх, кого зацікавить даний автомобіль, звертайтесь, пишіть до нас, телефонуйте, надамо усю вам потрібну інформацію. Для кого відео було корисне, ставимо лайки та до зустрічі!